Головне управління Державної податкової служби у Черкаській області інформує щодо мінімального податкового зобов'язання. Фізичні особи, які мають у власності або користуванні земельні ділянки, що розташовані за межами населених пунктів та віднесені до сільськогосподарських угідь, мають сплачувати мінімальне податкове зобов'язання. Водночас за 2022 рік не нараховується та не сплачується загальне мінімальне податкове зобов'язання на земельні ділянки та земельні частки, паї, що розташовані на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України. Базою нарахування мінімального податкового зобов'язання є нормативна грошова оцінка земельної ділянки. Реквізити для сплати мінімального податкового зобов'язання зазначаються в податковому повідомленні рішення. Сплата загального мінімального податкового зобов'язання здійснюється фізичною особою протягом 60 днів із дня вручення податкового повідомлення рішення. Наголошуємо, у разі незгоди з визначеним контролюючим органом загальним мінімальним податковим зобов'язанням або розрахованою у відповідному податковому повідомленні рішенні сумою річного податкового зобов'язання з податку такий платник податку має право протягом 30 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення звернутися до контролюючого органу для проведення звірки даних, використаних для розрахунку суми податку, з наданням підтверджених документів.